Уночі тринадцятого травня Миколаїв знову зазнав атаки з боку російських окупантів. О першій п'ятнадцять у місті пролунала повітряна тривога, а вже за кілька хвилин миколаївці почули вибухи. Внаслідок ворожих ударів пошкоджено дошкільний навчальний заклад, п'ятиповерховий житловий будинок, а також хлібовиробниче підприємство в Інгульському районі Миколаєва. На останніх двох об'єктах виникли пожежі, які оперативно загасили підрозділи Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області.
В результаті обстрілу було пошкоджено п'ятиповерховий житловий будинок, на якому виникло у нас дві пожежі на першому і на четвертому поверхах. На площаді сімдесят квадратних метрів і сорок квадратних метрів відповідно. У другій годині тридцять три хвилині пожежі було ліквідовано. Під час обстрілу було пошкоджено підприємство, на якому в подальшому виникла пожежа на площаді вісімдесят квадратних метрів. Пожежу у другій годині тридцять хвилин було ліквідовано. До ліквідації залучався тактичний робот для гасіння пожеж з дистанційним керуванням.
До усунення наслідків надзвичайних подій залучили шістдесят чотири рятувальники та п'ятнадцять одиниць спецтехніки Д С Н С. Внаслідок обстрілу троє людей отримали поранення. Їм вчасно надали медичну допомогу.
Двом людям оказано було одразу тут на місці допомогу, одну людину госпіталізували. Вбитих немає, і це найголовніше. Так, велика кількість будинків, той, що позаду мене, і ще багато будинків навколо зараз без вікон, без дверей, причому з двох боків, бо дуже потужна була хвиля, але жертв людських вдалося уникнути. Тут немає жодних військових об'єктів, більш того, ми готували цей садочок до відкриття, тому прибрали територію. Видно одразу було, що тут немає ніяких військової техніки, людей і так далі.
Люди, які потребують тимчасового прихистку або допомоги, можуть звертатися до місцевої влади, додав Олександр Сенкевич. Наразі відомо, що пошкоджень зазнали вісім багатоповерхівок. Лілія мешкає у будинку, вікна якого якраз виходять на епіцентр прильоту. Квартиру зачепило сильно. На щастя, хоч не перекинулася пожежа від сусідів.
Естественно, все у нас вылетело, а балкона вообще совершенно нет. Мы с мужем спали и быстренько перебрались в коридор. После про еще один был взрыв, но так уже немножко дальше. В принципе, <laughs> живы, слава богу. Убираем последствия русского мира. Поранила, ноги поранила, мне, мужу поранила. Мы здесь спали, отсюда выпали все стекла. Мы подошли на пункт э, выдачи, и нам пришел парень, сделал замеры, и сразу установили.
За попередніми даними районної адміністрації, вже надійшло понад сто заявок про пошкоджені квартири. Від самого ранку на місці прильоту в житловому секторі працюють комунальники та допомагають мешканцям ліквідовувати наслідки нічної ворожої атаки.
Зараз залучено до ліквідації п'ять комунальних підприємств, одна управляюча компанія. Сумарно це близько сорока людей. Спецтехніка залучені два самосвали, один трактор, кран. Ще бригади окремі видають плівку О С Б, тобто весь комплекс робіт, який ми екстрено можемо виконувати, відбувається. Тут К П будуть працювати до моменту, поки все не буде приведено до ладу, тобто будемо намагатися зробити це якнайшвидше.
Паралельно лад наводять і на постраждалому хлібозаводі. Тут внаслідок влучання ворожого снаряду зруйновано двоповерхову будівлю, виробничі споруди, а також пошкоджено понад двадцять машин, що доставляли хліб. Працівники персоналу не постраждали.
Нема жодного приміщення, яке було б не пошкоджено на підприємстві. Всі пошкоджені, де дахи, де вікна, де двері, де самі машини, ну тобто, ну і самі приміщення, ви бачите, які зараз знаходяться за нашою спиною. Ну, слава Богу, сама продукція не постраждала, більш того, те все, що на сьогоднішній день мали замовлення від наших виробників, від наших клієнтів, єдине, що не змогли доставити гарячий батон. На жаль, ми повністю на сьогоднішній день не маємо ні обладнання, ні запчастин, якими ми е, ремонтували. Але все вирішимо, все купимо. Саме головне, що люди живі.
На підприємстві вже відновили електропостачання, зараз працюють газовики, аби колектив міг якнайшвидше повернутися до роботи. За попередньою інформацією Миколаївської обласної військової адміністрації, російські окупаційні війська цієї ночі вдарили по місту дронами іранського виробництва «Шахед». Згодом в оперативному командуванні «Південь» зазначили, ворог застосував реактивні снаряди. Нині на місцях прильотів працюють всі аварійні служби та відомства, фіксуються збитки, а волонтери надають допомогу людям. Олександр Матюшенко, Даніїл Сліж, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».